Доброго дня! Мене звуть Юлія Желтонозька, я лікар-акушер-гінеколог. Сьогодні в нас буде ефір про незручні запитання, які гінекологи чують на своєму прийомі. Наразі дуже часто дівчата використовують екстрену контрацепцію, хоча це не дуже хороший засіб контрацепції. Після нього бувають такі побічні ефекти, як збій циклу, який не може нормалізуватися більше ніж три місяці, довготривала кровотеча, а також виникнення функціональних кист. Не варто використовувати аптечний тест на вагітність у перший день затримки. Варто почекати до десяти днів, а вже потім зробити тест. І якщо його результат позитивний або сумнівний, звернутися до лікаря і здати аналіз крові на бета-ха ге ел. Якщо ви потребуєте знеболення під час менструації, варто обрати безпечний препарат. Дехто використовує препарати по типу спазмолітичних, як ношпа, але вони можуть загострювати ризики вашої обільної кровотечі. А ті, хто користується нестероїдними протизапальними препаратами, як нурофен або німесил, можуть страждати на шлунково-кишкові захворювання та гастрити. Ну, забезпечте себе безпечними препаратами, наприклад, такими як таміпул. Думки спеціалістів з цього питання, вони розходяться, тому що дехто каже, що варто почекати хоча б три місяці для стабілізації гормонального профілю і тільки потім вагітніти. А дехто каже, що варто вагітніти відразу. І в цьому є певний сенс, бо після прийому оральних контрацептивів організм наче, е, був у відпустці, і тепер він може дати суперовуляцію. І ви можете отримати відразу не одну, <laughs> а дві яйцеклітини, наприклад. Тому у вас може бути багатоплідна вагітність. Але однозначної думки з цього питання немає. Для молодих дівчат найбільш ефективний засіб контрацепції – це поєднання двох контрацептивів. Це бар'єрна контрацепція, наразі це презервативи, і таблетовані оральні контрацептиви. Бо такий засіб контрацепції захистить вас і від небажаної вагітності, і від статевих інфекцій. Нормальні вагінальні виділення можуть змінюватися в залежності від циклу, але те, що вони у вас є, це є варіантом норми. Вони повинні бути білими або трохи жовтуватими, під час середини циклу можуть ставати слизовими і ближче до місячних стають більш обільними. Якщо у вас з'явилися творожисті виділення, або зелені виділення, або виділення, які супроводжуються неприємним запахом або зудом, варто звернутися до лікаря. Болісні відчуття під час статевого акту можуть бути, а, нормальним ситуативним моментом, якщо ви обираєте незручну позицію, або у вас невелика кількість змазки. Або іноді це може бути симптомом такого захворювання, як вагініт, що є запальним моментом, або вагінізм, що є і психологічним, і емоціональним, і фізичним моментом, або симптомом захворювання, наприклад, такого як ендометріоз. І тоді це ви зможете вирішити разом з вашим спеціалістом.
Болісні місячні не тільки є неприємним симптомом, але й це дійсно може бути симптомом такого захворювання, як ендометріоз. Якщо у вас болісна менструація, треба звернутися до лікаря та пройти якісне дообстеження. Внутрішньоматкова спіраль – це дуже зручний засіб контрацепції, але треба пам'ятати, що він буває різний. Гормональні спіралі дійсно дають майже стовідсоткову гарантію того, що ви не завагітнієте, а от спіралі без гормонального компоненту можуть мати свої нюанси.